Я маю переваги для роботи у поїзді.
Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати.
Оближ, не варто хвилюватися. Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. І від кого всі цього очікують?
Дякую, Соколе!
Соколе!
Єнот, що взяв собі ім'я птаха?
Надто просто.
Починаємо.
Прохання усім пасажирам покинути потяг.
Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу!
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, цукерка!
Місія Звіропотяг. Скоро в кіно.
Іноді те, що ти вважаєш кінцем, це твій початок. Моя історія починається тут.
Денні, це Чарлі. Тепер він член нашої сім'ї.
Чарлі, голос. Чарлі! Ти повернувся! Я думав, що втратив тебе. Ніколи більше не тікай. Обіцяєш?
Обіцяю. Мені було страшно.
А! Чарлі, ти говорив.
Що? Коли? Справді?
А де ти був?
Ти ні за що не повіриш. У космосі саме так.
Це прибульці?
Так.
О, як цікаво!
Як ти це зробив?
Що зробив?
Ти злетів! Ти ще й суперсильний, друже!
Вау!
Я хочу все більше. Більше!
Я суперпес! Ой!
Лише уяви всі жахливі речі, які ми зробимо!
Чудові! Врятуємо кита!
Розіб'ємо літак!
Це буде прекрасно!
Катастрофа! Я переможець! Я переможець!
Чарлі, що таке?
Супутник відеокліпів зламався. А, президентка кличе.
Чарлі встановив контакт.
Ми найліпші друзяки.
О, Чарльз, це тільки початок.
Тож коти стають розумними.
А люди стають не такими розумними.
Я потрібен світу.
Прошу, обережно.
Не бійся, друже. Бачиш, у мене суперсила виживання. Навіть кулі мене не візьмуть. Так само, як того, як його суперлюдину.
І надовго?
Дені, герої не здаються.
Чарлі Суперпес. У кіно з 15 січня.
В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він червоний обрав.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Найнайкращого друга.
Це що за треш?
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
Ага.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я.
Ні.
А сім'я – це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Сім'я. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.
Хо-хо-хо! Час прокидати!
Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце. Веселого Різдва! Заховане глибоко в засніжених горах Північного полюса. Ха. Може, Санта зробив ремонт?
Вітаю вас у майстерні Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле Різдво лише натиском кнопки.
А ми можемо зустріти Санту.
Тут немає Санти. Немає Санти. Немає Санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію.
Що сталося з цим місцем, Бісквіте? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке Різдво.
Ні-ні-ні, мій графік. Гірше вже не придумаєш.
Режим «Тиха ніч» активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин, інакше.
Потрібно знайти Санту.
Я можу допомогти.
Нам не потрібна твоя допомога.
Допоможи нам.
Кожна втрачена секунда ставить під загрозу все, над чим я працювала.
Веселого Різдва!
Що ти робиш?
Єдиний спосіб закінчити це – привести мені Санту.
Але хіба не в найтемніші ночі?
Різдво сяє найяскравіше. Він нас усіх уколошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
Ні, я ніколи до цього не звикну.
Це снігова королева.
Я б усе віддав за якусь пригоду. Це може бути небезпечно, Каю. Ого, хто це?
Це підійде ідеально.
Я хочу до себе додому. Кай! Любі мамо та бабусю, я знаю напевне, що Кай ще живий. Його забрала Снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда. Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая!
Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі.
Я в порядку.
Я знаю, Густаве. Ми не можемо здатися.
З цим нахабним дівчиськом треба розібратися.
Снігова королева.
Патріку?
Губка Бобе!
Свистати!
Усіх нагору!
Паливодою хочеш стати, дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен. Ти у присутності самого летючого голландця! Штани вдягни, пузане!
Дрес-код.
Цього Різдва
Я тобі пропоную унікальну почесну можливість довести свою моцність у попідунні.
Можна я також?
Щухни, ти не цікавий.
От і чудово.
Це точно той самий.
Він зніме мій прокльон.
Ваш прокльон? А ми з чого сміємося?
Губка Бобе, я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо.
Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон.
Більше ти ніколи не побачиш Бікіні Ботом.
Здоров ти, Губка Бобе!
Знайти в собі мужність.
Не змушуйте викликати охорону.
І глянути в око найстрашнішій небезпеці.
Туше, парируй, випад! Пліє.
Ми поруч. Я нюхом чую.
Я також.
Я знаю, що зможу! Мої кишки!
Усім ку-ку!
Якого палтуса?
Губка Боб у кіно. У пошуках квадратних штанів.
Вітаємо у групі «Кризонапарники». Я ваша психотерапевтка, докторка Пухновська. Грегу, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона. Йому дискомфортно. Так. І Франсін, нехай Кларк миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції.
Власне, ми з Ніком офіційно напарники вже рівно тиждень з річницею напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми, типу, урятували місто, <laughs> тож наша присутність тут колосальне непорозуміння.
Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись, і тупцяє лапкою, приховуючи напругу. А ось і причина її напруги. Дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника.
О.
Ну що ж, час тренінгу, привітай свого колегу. Отже, як бачите, Карен інтерпретувала усмішку Джоела як прояв агресії. Фу, Карен, Карен, годі казитись. Хто-небудь принесіть шланг.
Кроличко, лисе, ось завдання. І це пан або пропав. Провалите, більше не працюватимете разом.
У Зоотрополіс жодна змія вже вічність не потикалась.
Гопси, крути хвіст.
Крути хвіст і гопс. Команда мрій. Сорян, поле.
1, 2, 3, 4!
Цілуй чортову каблучку!
Тут зміюка!
Зупиніться іменем закону!
Мені страшенно шкода.
Не тягни мене за вуха, оближ вуха! Кролячі вуха святе!
Я врятую свою сім'ю.
Бомбочка! Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.
Коли місто тримають в заручниках.
Все, Грегу, ану сигналь!
Двоє найкращих з найкращих мають об'єднатися.
Червоний, зелений, грелений? Чекай, це ж не розрізняють кольорів.
І битись як одне ціле.
А що, як пришити голову пса до тіла чоловіка?
Геніально!
Людопес! Цей суперкоп заводить друзів, розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей.
Дістав уже цей людопес! Час зупинити супакопа! Він не зруйнує мої лихоплани! Знищити усіх доброробів!
Це ж як цього кота довели?
Довели, то й маєте! Ха-ха-ха!
Людопсе, слухай сюди! Тільки ти можеш його зупинити. Ти, твої кунг-фу трюки, твої псячі штуки, усе це. Не гай часу. Усе годі. Кажу фу! Та вимітайся вже! Шуруй, схопи Піті, і мені начхати, якщо на це піде зайвих півгодини.
Пристібайтесь! Людопсе!
Людопсе, у тебе єдине завдання, чуєш? Не зводити очей з отих моніторів. Отже, якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти дивишся на монітори! Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти дивишся на монітори! Годі, зупинись! Ну чому ти завжди влизуєшся? Мені в рота!
Чому швачка досі не спить?
Бідолаха, забагато роботи.
Настав час роботи гномів.
О боже, це диво.
Агов, народ, час закінчувати.
Стривайте, не вистачає.
Я вгадаю, Елфі.
Ага.
Чому ти не здатна хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома?
Тобі що, ніколи не набридає одноманітність?
Мені дуже нудно.
Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. Піймала. Що? Ти також гном?
Ми вишколений елітний підрозділ.
Ми живемо дико і небезпечно.
І нічого не боїмося. Я тримаюся подалі від людей.
Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди?
Ти й дня не протримайся.
Ти нічого про мене не знаєш.
Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями.
Ага.
Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців, Польбет.
Укотре повторюю, гномів не існує.
Але, шефе! Я вас упіймаю. Сюрприз!
Їх спіймала поліція і хоче показати по телебаченню усьому світу.
І що? У нас немає телевізора.
Ми гномів не покинемо.
Настав час сили ельфів.
Будемо чесними, я відрізняюся від інших.
Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо.
Гноми. Нові капелюхи.
Даю їй ще хвилин 5, перш ніж вона засне.
В кінотеатрах з 27 березня.